Мої вітання на календарі 8 вересня, понеділок. В ефірі програма «Час». У студії з вами Каріна Риган. І цей робочий тиждень ми розпочинаємо з такими новинами. Податкові консультанти відкрили офіс в Ужгороді. Підтримка нужденних, акція милосердя та благодійності. Різдво Пресвятої Богородиці – перше свято церковного року. Оновлені правила виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військового. З вересня 2025 року 3 мільйони гривень будуть виплачуватися родинам полеглих негайно. Решта 12 мільйонів перераховуватимуться поетапно упродовж 80 місяців за фіксованим графіком. Орієнтовно це по 150 тисяч гривень щомісяця. Положення про посилення покарання для військових за непокору виключать із законопроєкту. У відомстві погодилися, що з проєкту номер 13452 треба прибрати норми про жорсткіше покарання військових за непокору, адже це позбавляє суд права враховувати обставини справи. Саме проти цих змін у Києві вже відбулися протести військових і їхніх родин. У Міноборони підкреслили, дисципліна має будуватися на справедливості, а не лише на покараннях, тому законопроєкт потребує доопрацювання. Натомість міністерство та депутати домовилися повністю підтримати інший законопроєкт, який передбачає створення інституції військового омбудсмана для захисту прав військових, поліцейських та інших захисників. В Ужгороді запрацював перший на Закарпатті офіс податкових консультантів. Подібні простори відкрилися 8 вересня одночасно по всій Україні. Це новий сервіс, покликаний змінити підхід до взаємодії між державою та платниками податків. Тут підприємці та громадяни зможуть отримати професійну консультацію, знизити податкові ризики та планувати свою діяльність прозоро і безпечно. Як все працює, бачила Ірина Ковальчук.
Перший на Закарпатті та один з 30 презентованих одночасно по всій Україні. В Ужгороді відкрив свої двері офіс податкових консультантів. Його головна мета – працювати на випередження, допомогти громадянам та бізнесу уникати податкових ризиків і будувати довірчі відносини між державою та платниками, аби зміцнювати економіку, що так важливо під час війни.
Дана ініціатива дуже чудова, на мою думку, тому що податкова все ж таки буде працювати на випередження порушень, а не на констатацію. Звісно, будемо користуватися в якості консультації обов'язково. Крім того, я вважаю, що такі ініціативи призведуть до того, що все ж таки в Україні буде більше сумлінних платників. Тому що багато юридичних осіб, особливо фізичних осіб-підприємців, Через незнання законодавства не роблять, не сплачують податки, тому що вони думають, що це дорого, хоча дорожче не платити їх. Зручніший такий сервіс, коли бухгалтер самостійно може прийти проконсультуватися, не потребуючи при цьому якихось офіційних запитів до податкової, а самостійно прийти і отримати відповідь з любого питання. Можливість задавати запитання очі в очі, отримати кваліфіковану відповідь. Сподіваюся, що за цю кваліфіковану відповідь несуть відповідальність все ж таки ті працівники, які її надають, і вона буде дійсно кваліфікованою. Можливість отримати цю консультацію в будь-який період робочого дня, прийти і отримати по мірі поступлень, а не чекати якихось спеціальних прийомних днів. Зручність.
На другому поверсі міської податкової по вулиці Духновича обладнали простір, де щоденно з 8 до 17 години прийматимуть 6 консультантів по різним напрямкам. Зокрема, оподаткування фізичних і юридичних осіб, податковий аудит, контроль за обігом підакцизних товарів, зупинення реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, погашення боргів, міжнародне оподаткування.
Плануємо надавати консультації з міжнародного оподаткування і трансфертного ціноутворення. Напрямки, які дотичні до нас, це контрольовані іноземні компанії, трансфертне ціноутворення, своєчасність та повнота подання звітів про контрольовані операції, а також напрямок міжнародного оподаткування. Процес, як це відбуватиметься, людина приходить безпосередньо до нас в офіс і має можливість отримати швидко, якісно консультацію. Маємо доступ до загальноінформаційного ресурсу, і там ми вже можемо піддивитися, підчитати і надати практично. Тобто там розписано більш з посиланням на законодавство, а ми це пояснюємо доступно і щоб це було зрозуміло для платника. Офіційно письмовий запит подавати не потрібно, тому що людина може отримувати відповідь відразу. Раніше це відбувалося так, що подавався офіційний запит або подавалася заява на індивідуальну податкову консультацію, і, відповідно, це затягнуто в часі, це довго, це погодження і так далі. І зворотня відповідь. Зараз це все швидко.
Подбали і про безбар'єрність. Якщо людина не в змозі піднятися на другий поверх, консультант спуститься вниз, аби фахово допомогти платнику податків. Також можна звернутися й телефоном.
Відкриття Офісу податкових консультантів надає ще більш можливість для більш відкритого і відвертого спілкування між податковою службою і суспільством, тобто платниками податків або людина, яка має потребу звернутися до служби і отримати певну консультацію. Основним меседжем діяльності саме Офісу податкових консультантів це буде увага, повага і довіра. Тобто саме на цих трьох меседжах буде основана робота саме цього центру.
У центрі уваги кожен платник, незалежно від масштабу його бізнесу. Адже саме завдяки підприємцям і громадянам, які сплачують податки навіть у найскладніші часи, тримається економіка країни. А кожна гривня податків – це не лише стабільність економіки, а й внесок у перемогу, каже Сергій Туринок. І саме такі офіси покликані зробити цей процес максимально прозорим, зрозумілим та справедливим, а податкові відносини між державою та громадянами перетворити на партнерство.
В Україні активно обговорюють питання залучення військових пенсіонерів до мобілізаційного резерву. У липні з'явилися дані про понад 600 тисяч військових пенсіонерів, серед яких близько 145 тисяч чоловіків призовного віку. Однак офіційна статистика, надана пенсійним фондом у відповіді на запит видання «Телеграф», свідчить, що пенсію за вислугу років отримують 160 тисяч осіб віком від 45 до 60 років. Із них понад 47 тисяч працюють поза військовою сферою. Понад 98 тисяч не мають роботи, понад 15 тисяч продовжують службу, а трохи більше сотні вже мобілізовані чи служать добровольцями. Міністерство оборони у відповіді на журналістський запит підкреслило, що наявність пенсії не звільняє від призову, адже граничний вік перебування у запасі становить 60 років для рядових і офіцерів та 65 років для генералів. До того ж, у липні парламент ухвалив зміни, які дозволяють навіть після 60 років укладати контракт під час воєнного стану за умови фізичної придатності та згоди командування, що фактично відкриває шлях для використання цього кадрового резерву. Бійці 128-ї Закарпатської бригади стали на заваді спробам росіян взяти під контроль села на Запорізькому напрямку. Механізовані штурми відбиваються артилерією ще на підході, а малі піхотні групи, що намагаються просочитися у села на мотоциклах, квадроциклах, багі чи пішки, знищуються дронами або стрілецькою зброєю піхоти 128-ї бригади. Тож усі спроби росіян узяти під контроль населені пункти Малі Щербаки та Щербаки на Оріхівському напрямку в Запорізькій області закінчуються однаково катастрофою, повідомили у бригаді. Держстат оприлюднив дані про середню заробітну плату штатних працівників у липні 2025 року. По Україні цей показник склав 26 тисяч 499 гривень. Найвищі зарплати отримують у Києві – 40 тисяч 546 гривень, також у Луганській області – 34 тисячі 553 гривні. Водночас найнижчий рівень оплати праці зафіксовано у Чернівецькій області – лише 19 тисяч 202 гривні. На Закарпатті середня зарплата становить 22 тисячі 468 гривень. Це один із найнижчих показників в Україні поруч з Івано-Франківською та Волинською областями. Попри це, регіон продовжує залишатися одним із найпривабливіших для життя та туризму. Тут розвивається зелений туризм, виноробство і прикордонна торгівля. Місцеві жителі часто підсилюють свої доходи завдяки роботі за кордоном.
8 вересня віряни урочисто відзначили перше свято церковного року – Різдво Пресвятої Богородиці. Церковна громада зібралася у храмі, аби помолитися та у своїх зверненнях до Бога попросити здоров'я для найголовніших людей у нашому житті – для батьків. Більше про святкову літургію та значення великого дня у житті українців дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні християни святкують одне з найбільших свят – Різдво Пресвятої Богородиці. Цей день символізує початок спасительського шляху людства і має глибоке духовне значення.
Це перше свято в церковному році. Історія цього свята бере корні із передань, святих передань. Звідти ми дізнаємося також про батьків Пресвятої Богородиці. Бог вислухав їхні молитви і дав їм не просто дитинку, да, дівчинку, а дав ту, котра сповнила ті довгі очікування не тільки ізраїльського, але цілого людства. З'явилася у світ та, хто мала народити Ісуса Христа.
Сьогодні у храмах згадують праведних Йоакима та Анну. За переказами, довгий час вони були бездітні, і народження доньки стало Божим чудом у відповідь на щирі молитви.
Не має бути більшої радості, як радість дівчина, жінка стає мамою, чоловік стає татом. Яка була радість тоді праведного Йоакима і Анни, у яких взагалі не було дітей. І на той час це вважало прокляттям, якимось, ну тут не можна просто уявити. Він приносить жертву в Єрусалимський храм. Бо їх Бог нагородив, вони були багатством нагороджені Йоаким і Анна, і батьки Пресвятої Богородиці. Це, ну, неймовірно праздник. І це одно з свят перше із свят церковного року.
За традицією, віряни сьогодні вшановують батьків, просять для них здоров'я, Божої ласки та дякують за життя. А ще просять миру для батьківщини та захисту для воїнів.
Сьогодні свято Різдво Пресвятої Богородиці, яку всі почитаємо, любимо і завжди відвідуємо в ці свята. Я просила у Бога про свою дочку, яка є захисницею, медиком, і дуже горжуся тим, але і водночас дуже переживаю, щоб вона все було добре.
Богородиця наша заступниця. Знаєте, Ісус її послухайте і буде за нас просити грішних. Я просила у своїй Божій Матері здоров'я.
Різдво Пресвятої Богородиці – це свято надії, це можливість згадати про головне – родину, віру, вдячність. А ще нагода зупинитися в щоденному поспіху, щоби сказати дякую тим, хто подарував нам життя.
Поліція розпочала перевірку інформації про можливу жорстокість до тварин в Ужгороді. Правоохоронці відреагували на повідомлення у соцмережах про виявлення тіла, ймовірно, вагітної кішки, яку нібито викинули у канал у мікрорайоні на вулиці Другетів.
За словами очевидців, інцидент стався поблизу каналу, де мешканці вже не вперше знаходять мертвих тварин. У повідомленнях також йдеться, що місяць тому у тому ж місці було знайдено тіла цуценят. Триває збір доказів, проводитиметься опитування свідків та попередня перевірка інформації. У разі підтвердження фактів жорстокого поводження з тваринами, подія кваліфікуватиметься за статтею 299 Кримінального кодексу України. Правоохоронці закликають громадян, які мають будь-яку інформацію щодо цього або аналогічних випадків, звертатися до поліції за телефоном 102 або до Ужгородського райуправління поліції. На митниці у Закарпаття вилучили незадекларованої техніки на 500 000 гривень. 41-річний житель Виноградівщини, перетинаючи митний пост Ужгород автомобільний, під час контролю у зеленому коридорі запевняв митників про відсутність товару, що потребує декларування та оподаткування. Їхав чоловік додому на мікроавтобусі в якості пасажира. Серед його особистих речей знайшли партію нової сучасної техніки, зокрема цифрову камеру, об'єктив, смарт-годинники, смартфони, планшети, робочу станцію та відеокарти. Порушник намагався скинути вину на знайомого із Чехії, який просто попросив перевезти товар в Україну. Однак документів із підтверджуючою вартістю техніки він не мав. Відносно закарпатця складено протокол про порушення митних правил, а техніку вилучили. Гірські рятувальники Закарпаття надали допомогу туристу із Запорізької області. 6 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час підйому на вершину гори Гемба в Хустському районі заблукав 25-річний мешканець Запорізької області. З'ясувалося, що чоловік загубив мобільний телефон і втратив орієнтири на маршруті. Блукаючи горами неподалік урочища Криві Путі, він натрапив на намет, у якому перебували інші туристи. Чоловік попросив у них допомоги, і ті зателефонували до служби порятунку. На допомогу вирушили гірські рятувальники із села Пилипець. Майже опівночі вони відшукали заблукалого туриста та транспортували його квадроциклом донизу у село Пилипець. Стан здоров'я чоловіка задовільний, тож медичної допомоги він не потребував. У храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді чергова акція на підтримку нужденних. Цього разу продуктові набори отримали кілька сотень ВПО, що вимушено проживають в обласному центрі. Це допомога від Закарпатської єпархії ПЦУ. Завдяки підтримці благодійників люди отримали пакунки з найнеобхіднішими харчами. Як все було за мить у сюжеті.
У храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді яблуко ніде впасти. Тут вкотре роздають продуктові набори малозабезпеченим. Це чергова акція Закарпатської єпархії Православної церкви України. Цього разу на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Дивіться, цукерки дуже смачні, до речі, мені подобається, що це українські. Ну, звичайний стандартний набор. Макарошки якісь, олійка, ну вона завжди потрібна в хазяйстві. Печиво, Ну, хлібчик. Це я взяла ВПО харків'янці, бабуся дуже вже погано ходить, і вона десь тільки півроку виїхала. Сюди змогла доїхати, змогла і квиток взяти. І, в принципі, я думаю, що їй дуже доречна буде ця допомога. Ну і другий пакет другій бабусі, теж яка дуже погано ходить. Важливо, важливо, бо це підтримка, важлива така навіть маленька допомога, тому що люди, які ВПО, вони тут майже нікого не знають і вони не відчувають себе просто кинутими.
В Ужгороді у квітні 22-го року з Донецького краю, таке містечко шахтарське Торецьк. І коли це почалася повномасштабна війна, у мене така паніка почалася, таке страхіття, і я опинилася тут. Я дуже вдячна, що Православна церква, християни нам допомогу надають, тому що важко. Моє селище вже окуповане у липні минулого року, хата вже моя згоріла, нема куди повертатися, нічого ніде нема. Тому це дуже така велика підтримка, розумієте, як. Я пенсіонер, працювала в школі.
Аби люди хоч трохи відчули увагу, що вони не самі та комусь потрібні, адже війна змусила їх починати життя з нуля. Так аргументують благодійну мету організатори акції.
Наша єпархія час від часу, маючи таку нагоду, влаштовує благодійні акції з роздачі сотні пакетів з продуктами харчування для вимушено переселених осіб. Такі акції ми влаштовуємо за допомогою різних благодійників. Це і наші віряни, які долучаються до цього.
Особливо у ці складні часи важливо пам'ятати про тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Це малозабезпечені родини, внутрішньо переміщені особи. Це ті люди, які щоденно стикаються із труднощами та проблемами в житті. Ми таким невеликим внеском, продуктовими наборами, які сьогодні ми їм роздали, робимо той невеликий вклад, але це вклад, з маленького вкладу будується велика цеглина, яка наближає нас до перемоги.
Сотні продуктових наборів отримали вимушені переселенці Ужгорода. У такий спосіб духовенство Православної церкви України краю підставляє плече тим, кому це так потрібно у важкі часи.
І надалі ми будемо знову працювати для того, аби якомога більшу кількість потребуючих людей забезпечити хоча б мінімальним продуктовим набором, для того, аби їм допомогти краще адаптуватися в нас на території Закарпаття, краще адаптуватися від того жахіття війни, яке вони вже пережили, і відповідно приїхали сюди, аби знов почати своє життя повністю спочатку. А ми є для того, священники і духовенство, для того, аби підтримувати людей, які цього потребують. Тому це нам за честь допомогти таким людям.
Благодійні справи вже стали доброю традицією у храмі. Незабаром оголосять про наступну подібну акцію.
На Закарпатті за збір грибів, ягід чи навіть сухих гілок без дозволу можуть оштрафувати працівники лісової охорони та поліція. Це роблять для того, щоб зберегти ліси та не допустити надмірного збирання дарів природи. Штрафи для звичайних людей становлять від кількох десятків до кількох сотень гривень, а для підприємців ще вищі. Збирати дари лісу тепер можна лише у визначений сезон і за наявності дозволу. Закарпатські газовики здобули абсолютну перемогу у фіналі всеукраїнського конкурсу бригад аварійно-диспетчерських служб. Перемогу, яку привезли фахівці закарпатської філії ТОВ «Газмережі України». У фіналі, що проходив після відбіркових та півфінальних етапів, брали участь 21 команда з усієї України. І саме закарпатська представниця Виноградівської аварійно-диспетчерської служби показала найкращий результат. Для команди поставили завдання максимально наближені до реальних умов роботи, але суттєво ускладнені: обстеження газопроводів на предмет витоків, локалізація та ліквідація витоків, накладання бандажу. Особливо складним виявився етап із роботою в загазованому колодязі. Закарпатці здобули перемогу з великим відривом. В аварійно-диспетчерській службі 104 закарпатської філії працює 44 бригади, і вони працюють цілодобово, без вихідних, аби забезпечити стабільне та безпечне газопостачання у кожному домі нашого краю. У селі Кваси Рахівського району Закарпатської області відбувся гірський забіг «Кваси Трейл 2025». До участі долучилися 180 дорослих бігунів та 100 дітей до дитячої дистанції. Завдяки внескам учасників вдалося зібрати 130 тисяч гривень, які перераховано на потреби Збройних сил України. Кваси Трейл тепер буде щорічною подією. Захід має на меті не лише популяризувати активний відпочинок та розвиток спортивного руху у Карпатах, а й стати платформою для промоції екологічного туризму у Квасах та розвитку мережі хайкінгових маршрутів у цьому селі. З такою новиною ми будемо завершувати випуск. Вдячні вам за увагу та за довіру. Але не перемикайтесь, одразу після випуску новин на вас чекатиме ще одна цікава інформація.